Про головне події в Харкові та області 13 грудня. Вибухи лунали у Харкові вночі та зранку. Близько другої ночі мер Ігор Терехов повідомив, що російський шахед ударив по п'ятиповерхівці в індустріальному районі. Згодом в обласній прокуратурі уточнили, БПЛА впав на дах будинку та не здетонував. Приліт обійшовся без постраждалих, проте дах і вікна будівлі пошкоджені. Начальник ХОВА Олег Синєгубов відзначив, що безпілотник ліквідували сили ППО. Зранку по передмістю завдали ракетного удару. Вибухи чули в Харкові, офіційних відомостей про наслідки не було. Слідом під час масованої ракетної атаки по Україні приліт стався в Берестинському районі. Ворог поцілив по цивільному підприємству в селі Мирне. Постраждали четверо чоловіків. За даними повітряних сил ЗСУ, сьогодні росіяни використали для терору 94 ракети та 193 БПЛА. Більшість збила ППО. Проте є пошкодження об'єктів енергетики в кількох регіонах. Пастку для дітей у Харкові створили російські спецслужби. Агенти ФСБ вигадали квест-гру, за допомогою якої залучили до роботи на себе дві групи підлітків 15-16 років. Виконуючи завдання нібито квесту, неповнолітні розвідували позиції ЗСУ, коригували удари по військових об'єктах і займалися підпалами. За даними СБУ та Нацполіції, підлітки через Телеграм отримували геолокації місць, куди потрібно дістатися, а далі робили фото і надавали опис місцевості. Ці відомості їхні куратори використовували для здійснення повітряних ударів по Харкову. Гравців помітили поруч з одним із об'єктів ППО. На місці поліціянти виявили двох хлопців і трьох дівчат. Усіх фігурантів затримали. Далі слідчі з'ясували, що до завдань квесту входили ще й підпали трансформаторів, які забезпечують рух ешелонів ЗСУ на фронт. Одному з активних учасників ворожих груп вже повідомили про підозру в диверсії. Це передбачає покарання аж до довічного ув'язнення. Затриманий під вартою. Також уже встановили особу зв'язкового від ФСБ. Це співробітник поліції Краснодарського краю РФ. Йому готують заочну підозру. У Харкові посилили патрулювання вулиць. Поліціянти ходитимуть у тому числі дворами з 18 вечора до опівночі по п'ятницях і суботах. Відповідне рішення затвердив новий начальник ГУ Нацполіції регіону Петро Токар. Журналістам він пояснив, що це пов'язано з активізацією населення в плані відпочинку та проведення вікенду. А мета патрулюванням – запобігати дебошам. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.